У цьому залі тренуються пауерліфтери. Одна з них, Катерина Рябоконь, нещодавно на чемпіонаті України з жиму лежачи стала другою, чому не першою і які плани у спортсменки, далі в сюжеті.
Я почала займатися два роки тому. І спочатку я просто планувала ходити в зал, робити там собі фігуру, а потім спробувала жим лежачи, і мені дуже сподобалось, бо раз пішло, два пішло, три пішло. Я почала почувати себе більш впевненою, відчувати силу в собі.
Перший свій результат на змаганнях Катерина пригадує з усмішкою.
Перший мій результат був двадцять сім з половиною. Е, якщо чесно, тоді я взагалі не розуміла, що відбувається. Тобто тоді мене тато привів, сказав, сюди лягаєш, тут жмеш. Я така, угу. Тобто я тоді навіть не хвилювалася, бо я взагалі не розуміла цієї всієї стихії. Тобто мені сказали, я робила. А вже коли потім почала розуміти всю цю технологію, то вже почались більш нерви.
Не вважає пауерліфтинг чоловічим чи жіночим видом спорту, додає Катерина.
У кожного свої смаки, тому комусь подобається гімнастика, комусь волейбол, комусь йога, комусь футбол. Мені сподобався жим лежачи.
Зі стартових двадцяти семи з половиною кілограмів за два роки Катерина дійшла до сімдесяти кілограмів при власній вазі у п'ятдесят вісім кілограмів.
Це емоції, які дуже важко взагалі описати, це потрібно тільки відчути. Я відчуваю, що яка я там крута, я молодець, я це змогла, тому що дуже важко збільшувати вагу. Ти працюєш, працюєш, і коли ти розумієш, що твоя праця йде вверх, ти отримуєш цей успіх, ти отримуєш ту вагу, то ти як горда собою.
На останньому чемпіонаті України Катерина вижала вісімдесят п'ять кілограмів, але цю спробу не зарахували судді. Як за два роки вижимати вагу більшу за вагу власного тіла, Катерина говорить.
Це дисципліна, це режим, тобто режим сну, ніколи не пропускати тренування. Тобто за два роки пропустила три тренування.
Перше.
Е, захворіла, друге захворіла, третє ен ем те писала.
Друге.
Все. <laughs>
Про останній чемпіонат України, на якому Катерина посіла друге місце, вона говорить, допустила помилку, тож треба працювати далі.
Головне, навіть коли не хочеться, потрібно робити. Не казати собі, ну, сьогодні не зроблю, там зроблю, бо потім ти теж не зробиш. І тому дуже важлива дисципліна. Хочеться, не хочеться, потрібно робити. І тільки тоді буде результат, який ти бажаєш.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.